Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Вже вдруге День молоді в Україні відзначають 12 серпня. Багато української молоді захищає нашу свободу на фронті, волонтерить в тилу та активно представляє країну за кордоном. І сьогодні ми хочемо подякувати нашим молодим хлопцям та дівчатам, захисникам та захисницям, які боронять нашу Україну на фронті та в тилу. Щиро вам дякуємо! Низький вам уклін! З нагоди Дня молоді ми вирішили дізнатися, як і чим живе молодь Катеринопільщини, які цінності, досягнення, мрії, які страхи і чим займається наша молодь Катеринопільщини. Ну що ж, вперед! Привіт, дівчата!
Добрий день.
Вітаємо вас з наступаючим Днем молоді. Як вас звуть?
Софія.
Софія. Дуже приємно, я Юля. Наш заклад, Катеринопільський будинок культури, вирішив дізнатися і запитати, як молодь живе під час війни зараз, які в них є цінності, прагнення, які мрії, чим ви займаєтеся? Софійка, давай з тебе.
Я намагаюсь допомагати якось нашій армії. Деякий час моя сім'я донатила на армію, я старалась розробити дизайн до таких, знаєте, листівок, які можна роздавати. Там був такий QR-кодик, по якому ти міг переходити та донатити на армію або дрони. Тому намагаюсь допомагати як можу.
Про що мрієш?
Про що мрію? Звичайно, як і мріє кожен українець, це зараз мир над головою, звичайно, щоб швидше закінчилась війна і це все жахіття, і нарешті люди жили в мирі та злагоді.
Дякую. Ну, мрії які? Мрії. Про що мрієш?
Так як і кожен українець, ми мріємо про вільне небо, щоб оце не було цих тривог, коли ти лежиш вночі і воно це під вікном тебе гудить, щоб оце не було цих вічних прильотів.
Про що говорить тобі дата 24 серпня?
24 серпня, цю дату знає кожен українець, напевно, це День Незалежності України.
А 28 червня?
Ну, це День Конституції.
Дякуємо вам, дівчатка. Ми хочемо вас привітати зі святом. Ви молодість, краса. Всього вам найкращого. Будьте активними, позитивними, тому що ви є гордість нашої України. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звуть?
Аня.
Анечка, я вітаю тебе з наступаючим Днем молоді. Можна задати тобі декілька запитань?
Так, звісно.
Яке твоє ставлення до російського контенту?
З початку повномасштабної війни негативне.
А можна задати декілька провокаційних запитань?
Звісно.
Які ти знаєш твори Тараса Григоровича Шевченка?
Катерина.
Мені 13 минало та заповідний.
Дякуємо. Ще запитання. Яких ти знаєш найвідоміших братів України?
Клички Володимир та Віталій.
О, дякуємо. Що відзначає Україна 22 січня?
День Соборності.
Молодець. Ми тобі дякуємо і ще раз вітаємо зі святом.
Дякую.
Зоре моя на небі, відколи тебе знайшов.
Привіт, дівчата!
Добрий день.
Вітаємо вас з наступаючим Днем молоді. Бажаємо вам бути здоровими, отакими активними, як ви є зараз, бачу. Класні такі, красиві. Як вас звуть?
Дар'я.
Ангеліна. Можна вам задати декілька запитань? Можна. Скажіть, будь ласка, Дар'я, хто зображений на 100 гривневій купюрі?
Тарас Григорович Шевченко.
Правильно. Ангеліна, скажи, будь ласка, найвідоміша збірка Тараса Григоровича Шевченка?
Кобзар.
Молодець. А знаєш якісь рядки із Кобзаря, хоч декілька з якогось твору?
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Браво, молодець! Дівчата, скажіть, який ваш внесок у Збройні Сили України?
Ну, донати, плели сітки, допомагали гуманітарною допомогою, там передавали їжу, одяг.
Все заради нашої перемоги, так? Ну що, дівчатка, ми щиро вітаємо вас з Днем молоді. Будьте активні, як я вже й казала вам. Всього найкращого і головне, всім перемоги нам. Зі святом! Привіт! Привіт! Віта, наш заклад, Катеринопільський будинок культури, вирішив дізнатися, як живе молодь Катеринопільщини під час війни.
Привіт, Юля. Привіт, катеринопільчани дорогі. Дуже раді приймати вітання та вітати також молодь Катеринополя. І хочу сказати, що, на мою думку, що молодь усіх часів живе відповідно так, як їх виховують часи. Ось на часи нашої молоді випали революції, початок війни, початок повномасштабного вторгнення. І ось так, відповідно, цим всім подіям ми й живемо. Частина молоді наша на передовій, інша частина робить все для того, щоб підтримати тих, хто на передовій. Але всі ми працюємо в одному напрямку, ми відстоюємо і боремося за нашу рідну батьківщину. Ось цим ми живемо так зараз.
Чим ти взагалі цікавишся, чим займаєшся в Катеринополі?
Ну, що можна сказати, ми не маємо доступу гарного до всього того, чим би хотілося займатися, що цікавить. Але Якщо не лінуватися, а ми не лінуємося, то ми працюємо. Трішки волонтеримо, так як і всі зараз цим займаються. Трішки працюємо на те, щоб підтримати наше селище. Трішки налаштовуємось на те, що з часом потрібно буде відбудовувати, підтримувати, піднімати нашу державу. А ще маю невеличке хобі – це туризм, це те, чим ми живемо, де ми набираємося сил, енергії на те, щоб працювати далі. А також ще я працюю вчителем і працюю з дітками, займаюся. Це те також, де можна набратися енергії, де піднімається настрій, де можна, це такий, знаєте, акумулятор, де можна дозарядитися і працювати далі.
Дякуємо тобі. А скажи, будь ласка, про що ти мрієш взагалі? Які твої є мрії?
Ну, будемо мріяти глобально. Да? В нас вже, мабуть, при моїй молодості, чи як там від часу молоді, як кажуть, який там у нас час, завжди, що Україна йде в Європу. Ми йдемо в Європу, ми давайте не будемо викидати мусор, давайте будемо екологічно виховані, бо ми йдемо в Європу. Але мрія моя про те, щоб Європа йшла в Україну, тому що нам не потрібно йти туди, щоб у нас було добре, тому що в цьому немає логіки. То я про те, щоб виховувати молодь, виховуватися самостійно і працювати із старшим поколінням, щоб робити Європу в себе, щоб, ну, це все можна зробити, і ми це можемо зробити. І ті люди, які відвідали за кордон і повернулися в Україну, зрозуміли, що в нас набагато краще, і ми маємо для цього набагато більше ресурсів і можливостей. І ось мрія про те, щоб Україна стала європейською країною якнайшвидше, щоб це було при нас.
Що б ти могла побажати молоді нашої Катеринопільщини і взагалі молоді нашої України квітучої?
Що можна побажати? Є бажання, і знаєте, ось за оцей час великого вторгнення, повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і ось коли ми почали працювати, особливо на прикладі волонтерства, показало, що ми можемо все. Як кажуть, ну, немає в армії того, чого не замовили волонтерам. Це говорить про те, ну, волонтери – це зараз все наше населення України, бо всі ми разом волонтеримо, і все, що потрібно було, ми все знаходили, ну, я скажу по нашому містечку, все, що потрібно було, знаходилось протягом 2 годин. Це говорить про те, що ми можемо все, що нам потрібно. Тому хочу побажати нашій молоді не розчаровуватися. Ну, зараз такий важкий період, ми просто є такий період розчарування невеликого, але цей період пройде, ми почнемо гарно підніматися і швидко. І просто я хочу віри, я хочу побажати нам віри в те, що ми зможемо. І я впевнена в те, що пройде дуже швидко час, і ми оглянемося назад, і що ми були раді, що ми не здалися, що ми не скорилися, цього ми ніколи не зробимо. І щоб просто вірили у те, що ми все можемо, ми це обов'язково все зробимо.
Ми тобі щиро дякуємо за твою відвертість. Ми теж вітаємо тебе з Днем молоді. Бажаємо тобі здоров'я і, звичайно, перемоги, щоб твої мрії здійснювалися. Ну і можна сказати, що хотілося б, щоб були всі такі активні, позитивні, як ти сам. Бо тому що такі люди, такі як ти, є гордість нашої України. Ми тобі щиро дякуємо.
Всіх зі святом, дякую і вам.
Ну що ж, шановна молодь Катеринопільської громади, щиро вітаємо вас з Днем молоді. Бажаємо мирного неба та якнайшвидшої перемоги Україні. Зі святом!